Цього тижня у квартирах більшості чернівчан три дні не було води. Причина – чергова аварія на водогоні. Про кредит на ремонт водогону у Чернівцях говорять не один рік. Однак чому роботи досі не розпочали? Мене звати Марина Буличева, і у цьому випуску розберемо, що відомо про ремонт водогону та підсумуємо інші події цього тижня. У понеділок у Чернівці водоканалі повідомили про аварії на ділянці водогону Дністер-Чернівці. Від цього водогону живиться основна частина міста, тому водопостачання призупинили для більшості містян. У трубі, яка є частиною водогону і розташована під землею, виникла тріщина. Щоб заварити її, довелось спочатку розкопати та висушити. На ремонт витратили майже дві доби. Ще добу витратили на заповнення резервуарів. Відключення води для Чернівців – не нова історія. То чому на ділянці водогону Дністер-Чернівці періодично трапляються аварії? Воду у квартири містян подають з двох річок – Прут та Дністер. Одна з гілок станції, що забирає воду з Дністра, у критичному стані. Це визначили ще у дві тисячі одинадцятому році. Договір про отримання кредиту на ремонт найбільш аварійних ділянок цього водогону місто підписало з німецьким державним банком у дві тисячі шістнадцятому році.
Тільки в шістнадцятому році почали робити геодезичні дослідження. Тобто для того, щоб зрозуміти, як, як класти трубу і де класти трубу, треба спочатку вияснити, які там ґрунти. Для того, щоб не покласти труби на вісім мільйонів євро, яка потім попливе, поламається і все решта. Кілька років пішло на розробку проекту, в нього вносилися зміни. Будь-яка зміна, вона мала проходити всю процедуру узгодження. Тобто, ну, це, на жаль, це такі бюрократичні процедури.
Інші великі міста України модернізували мережі водопостачання ще десять-дванадцять років тому, каже керівник Чернівці водоканалу Андрій Колесник. Тому, за його словами, зараз ми відстаємо від них на декілька років. Після бюрократичних процедур Чернівці отримали шанс відремонтувати частину водогону у червні дві тисячі двадцять другого року. Однак через повномасштабне вторгнення все знову зупинилося. У дві тисячі двадцять другому році вели перемовини з німецьким банком. Після цього місто таки оформило кредит. Перші роботи за цією співпрацею почнуть вже у квітні.
Перші ділянки близько шести кілометрів. До кінця місяця, на початок квітня, кінець березня, початок квітня буде перша партія труб доставлена з-за кордону.
Ремонт підрядник робитиме за кредитні гроші від німецького банку, а матеріали закуповує за грантові. Європейські партнери погодились надати частину грошей як допомогу. А тепер детальніше про те, що передбачає співпраця Чернівців з Державним банком Німеччини. Будуть дві стадії. Перша вже розпочалась у березні цього року. За нею місто оформило сімнадцять мільйонів гривень кредиту на ремонт аварійних ділянок водогону. Також за частину цих грошей планують обладнати фабрику з виробництва гіпохлориту – речовини для дезінфекції води. Друга стадія – кредит на двадцять один з половиною мільйони євро.
За ці гроші після погодження партнерами тендерної документації місто зможе відремонтувати ще сім кілометрів аварійних ділянок водогону та ще десять кілометрів міських мереж.
І ми можемо сказати, що після завершення всіх цих робіт ми будемо мати абсолютно надійну безпекову лінію водогону.
Ці дві стадії проєкту реалізуються паралельно. Гроші, які місто отримує від німецького банку, не заходять на рахунки підприємства, а йдуть напряму підряднику. Для робіт за першою стадією обрали турецького підрядника фірму «Фека». З ним вже підписали договір на понад десять мільйонів євро. Посередником у цій співпраці виступає найнята міжнародна організація. Вона консультує та допомагає з проведення тендерів, також контролюватиме якість робіт.
В нас міжнародний консультант цього тижня був на заводі в Туреччині. Він вже проводив приймання першої партії труб, підтвердив їх кваліфікацію, і буквально на наступний тиждень вони будуть завантажуватись в, в фури, в транспорт і будуть доставлятися в наше місто.
Ремонт на водогоні у межах першої стадії мають завершити за рік. Крім двох кредитів, місто має два гранти. За одним з них на п'ятнадцять мільйонів євро зараз закуповують матеріали для ремонту. Також частину грошей спрямують на купівлю загальнобудинкових лічильників. За іншим на шістнадцять з половиною мільйонів євро, які поки не використовують, відремонтують каналізаційні мережі у місті. Кредит місто має сплатити протягом двадцяти років. Робитимуть це коштом підприємства та дотацій міської ради. У минулу суботу у село Виженка Вижницької громади привезли полеглого військового Дмитра Клима, якого рік вважали зниклим безвісти. Його відспівали на подвір'ї церкви У П Ц М П. Чому так відбулося? Рідні вирішили відспівувати загиблого бійця у церкві У П Ц, бо вона поруч з їхнім будинком та кладовищем. Однак хотіли, щоб це зробили капелани П Ц У. У своєму дописі народна депутатка Ірина Никорак стверджує, що священик не впустив тіло військового до храму та відмовився провести службу. Водночас в У П Ц спростовують, що військового не дали відспівати у храмі. На сторінці Чернівецько-Буковинської єпархії у Фейсбук пишуть, що священик мав розмову з дружиною полеглого і сказав, що церква буде відчинена, якщо того бажають. Водночас попросив звершити панахиду за упокій. Конкретних домовленостей не дійшли. На момент похорону священик був в іншому селі на похованні. Також не отримував дзвінків, пишуть у єпархії. У Виженці є дві церкви – У П Ц М П та П Ц У. Староста села Василь Савчукевич каже, після цього похорону жителі створили ініціативну групу та звернулися у старостат щодо проведення зборів, на яких прийматимуть рішення про перехід до П Ц У. Поки ми записуємо це відео, результати ще невідомі.
На стадіоні "Буковина" можуть дозволити глядачам бути присутніми на матчах. Щодо такого дозволу звернувся футбольний клуб "Буковина". Після обстеження укриттів поблизу в ОВА визначили, що ці сховища можуть вмістити приблизно дві тисячі вісімсот глядачів.
Кожний глядач при покупці квитка буде отримувати інформацію про місце знаходження захисних споруд. Кожний власник і балансоутримувач всіх захисних споруд попереджався, що в період проведення футбольних матчів, що буде в суботу в основному та неділю, захисні споруди на під час повітряної тривоги повинні бути відчинені. На вулиці Федьковича, це на вулиці Герцена, на вулиці, на вулиці Головній, основні.
Наразі в ОВА очікують дозволу від штабу тероборони проводити матчі за присутності вболівальників. За словами Гайдая, дозвіл планують отримати до тридцятого березня. У минулу п'ятницю ми опублікували відео про те, як настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці Василь Гасинець разом з парафіянами купив на фронт шістсот п'ятдесят еф пі ві дронів. Деякі дрони отець купував у борг. Після нашого відео люди закрили збір на дев'ятсот тисяч гривень, щоб погасити борг Гасинця. Окрім цього, у декілька разів зросли пожертви на банківські карти, тому отець зміг замовити ще сорок дронів для військових.
Декілька днів тому ви бачили на телеканалі Суспільного відеоматеріал про нашу роботу, про допомогу Збройним силам, зокрема закупівлі дронів. Вже в суботу вечором, пізно вночі, зателефонував мені пан Борислав Береза і каже: отець Василь, зробіть банку і ми допоможемо вам покрити ваш борг.
Про які ще теми у Чернівцях та області ви б хотіли дізнатися більше? Пишіть про це у коментарях під відео на ютуб-каналі Суспільне Чернівці.